Вітаю, друзі! Продовжуємо тему сепарації, і сьогодні ми її пов'яжемо з самодостатністю, про яку ми говорили з вами декілька разів вже і в різних темах ця тема так чи інакше перекликалася. Багато людей хочуть бути самодостатніми, але чомусь розуміння того, що ця самодостатність можлива тільки при повній сепарації, тільки тоді, коли людина є незалежною від думок інших, від того, наскільки інші люди поводять себе, чи думають, чи говорять щось інакше, ніж вам цього хочеться, це все одно ви не маєте від цього залежати. Тобто ваші вибори, ваше життя – це ваше життя. Тому для того, щоб бути самодостатнім, вам потрібно бути відсепарованим. І сьогодні ми подивимося на ознаки незавершеної сепарації. Є ознаки незавершеної сепарації через батьків і є, які з ними абсолютно не пов'язані. Почнемо з тих, що пов'язані з батьками. Це сильне відчуття по відношенню до батьків. Злість, провина, ненависть, образа. Тобто ви розумієте, коли ви бачите людину, що вона настільки на своїх батьків ображена по-дитячому, вона стільки ховає в собі цієї злості, чи цієї провини, чи образи, хоча насправді вона вже давно доросла, і вони вже з батьками мають бути як дорослий-дорослий, на рівні, без цієї ієрархії. Звичайно, це не йде мова про те, що їх не потрібно поважати. Звичайно, можна і потрібно, і варто поважати своїх батьків, особливо, якщо їх є за що, а якщо ви не можете знайти причину, ну, принаймні за те, що вони дали вам можливість жити. Хоча хтось зараз скаже, а я не просив мене народжувати. Ну, коротше кажучи, повага до батьків і можливість бути від них сепарованою – це дві різні речі, і вони одну на одну не накладають. Вони просто є те і є те, а не одне замість іншого. Тому, якщо ви відчуваєте, чи людина, яка з вами спілкується, є з дуже великою кількістю претензій і почуттів яскравих до своїх батьків, скоріш за все, сепарація не відбулася. Наступний пункт. Сепараційна тривога, яка переживається у відчуттях образи, несправедливості, покинутості, самотності, роздратування, відчаю та суму. Знов не просто відчуття, а як тривога сепараційна. Тобто я боюсь, що ця мама кудись дінеться, я боюсь, що якщо я щось не зроблю корисне, вона мене не полюбить. Я намагаюся щось їй довести, я намагаюся зробити так, щоб моя образа пішла, але для цього потрібно багато працювати над собою. Я відчуваю себе самотньо, того, що мене мама недостатньо любила. Я відчуваю себе у відчаї, тому що мої батьки сказали, якщо ти приймеш таке рішення, то ми не готові будемо з тобою розмовляйте на цю тему. І людину це просто викидає абсолютно в інший світ, де вона не може нічого вже з цим зробити, вона не може існувати нормально і будувати своє життя, коли така штука відбувається з її батьками, хоча людина вже давно доросла. І нарешті очікування ідеальних батьків, що батьки зрозуміють, все виправлять, всі свої помилки, дадуть все, що не додали в дитинстві. Часто в нас таке буває, і часто ми про це говоримо, але питання якраз в тому, що батьки не повинні нам щось додати, нам для цього не потрібно щось зробити. Ще більш сумна тема, коли батьків насправді вже немає, а дитина все ще намагається бути для них хорошою, щоб мій тато мною пишався, щоб мама, яка на небі, вона все бачить, і щоб вона дивилася на мене і не думала про те, що я погана дівчинка, а думала, що я хороша дівчинка. Це важливо. Тобто до цих пір людина живе доросла своє життя, виходячи з того, що сподобається чи не сподобається її батькам. Це про відсутність сепарації, навіть коли батьків немає в живих. Далі, ознаки, які не пов'язані з батьками, але вони також говорять про те, що сепарація не відбулася. Перше – це відсутність власних поглядів на світ, своїх цінностей, випрацьованих самостійно думок і пріоритетів, які людина для себе показує. Це залежність від думки чиєїсь. Моя подруга так не вважає, я не хочу з нею сваритися, тому я буду з нею на одній стороні. Мені некомфортно їсти цю їжу, але моєму коханому подобається азійська кухня, і тому я буду туди ходити. Складність у прийнятті рішень через орієнтацію на думку інших. Людина не може приймати самостійно виважено рішення про своє життя. Соціальні страхи, страх виступу, страх прояву себе і так далі. Тут батьки рідко коли залишили слід, найчастіше тут просто людина боїться розкритися, вона боїться, що її не будуть сприймати, чи що її перестануть любити, чи що вона стане якимось позориськом для своєї, наприклад, кафедри, якщо вона там виступить, або для своїх там студентів, чи, ну, наприклад, вона там сама для себе виявляється, що, Боже, як я жахливо виглядаю на камері, це просто якийсь жах, я не хочу, щоб це все бачили, мене ніхто не буде любити і так далі.
І відчуття постійного дефіциту. Людині постійно щось не вихватає, не вистачає грошей, уваги, турботи, любові, всього. І це вже не від батьків, а взагалі. Вона вже очікує це від світу. І весь час хтось в її ситуаціях неприємних повинен. Винний світ, винна якась конкретна людина, винний транспорт, винне все на світі, але не вона. І тому в її житті відбувається те чи інше. Які ж будуть наслідки цієї незавершеної сепарації, незалежно від того, через батьків чи через соціальні причини виникло те, що людина не сепарована? Відсутність особистих кордонів. Звідси легке потрапляння під вплив інших людей і обставин. Людина легко туди потрапляє, вона не може відстоювати себе, свої кордони, вона не говорить про те, що для неї важливо. І ми про таких людей кажемо: слухай, ну на тобі всі їздять, ну ти взагалі не можеш сказати ні. Може бути залежна поведінка, така як трудоголізм або залежність від психоактивних речовин, і можуть бути дуже-дуже надміцні ці кордони, коли вони не зрушуються, коли людина афективно, бур, бурно реагує на будь-яке вторгнення і будь-який контакт наближення вона сприймає як вторгнення в особистий простір і видає яскраві захисні реакції. Це також про те, що людина боїться, що вона не впорається з тією кількістю емоцій, чи з тими почуттями, чи з чимось, що привнесе інша людина в життя її. Вона закривається і каже: ні-ні-ні, будь ласка, залиште мене в спокій, краще я сам. Тут все зрозуміло, тут, може, не найкращим чином, але мені це ок, тут, принаймні, я знаю, що буде далі. А там я не знаю, що буде далі, хто знає, що ця людина принесе з собою, тому ні-ні-ні. Також може бути співзалежність принесення себе в жертву стосункам з партнером як єдиний смисл і спосіб існування. Нездатність розірвати стосунки, часте використання психологічного захисту, раціоналізації. Людина все намагається пояснити. Ну ось він себе так повів, тому що я погано себе поводила. Ось він не приніс мені квіти, тому що в нього не було часу. Хтось не зробив вчасно роботу, ну, наприклад, тому що дійсно не було там світла, не було, ну, коротше, неважливо, чого не було. Тут все одно буде щось, як людина буде ре- раціоналізувати, вона буде намагатися пояснити причини, Або ж впадати в позицію жертви, що це все відбулося тільки тому, що хтось в цьому винен. Це не я. Позиція жертви може виражатися в припущенні по відношенню до себе насилля і переконаності в правильності такого відношення до себе. Я його заслужив. До речі, говорячи про цей факт, я хотіла з вами поділитися статтею, вірніше думкою зі статті, яку я нещодавно прочитала. Писав її психолог, який працював з чоловіками в чоловічій тюрмі, які були засуджені через те, що вони вчинили інцест. Тобто це чоловіки, які вчинили дії сексуального характеру стосовно своїх доньок. І вони, автор, розподілив цих всіх чоловіків на так званих три причини, як вони пояснюють, чому вони це робили. Це такі три казки, як він їх назвав. Перша – це казка про Лоліту. Тобто дівчинка, його донечка, настільки сексуальна, настільки вона приваблива, вона так оголяла свої там плечики, чи вона одягала такі коротенькі спідниці, чи вона хотіла любові від тата. Вона приходила, сідала йому на ручки і казала: таточко, обійми мене, будь ласка. І цій дівчинці було п'ятнадцять, наприклад, да? І вона сприймала його просто як тата. І вона до нього сідала на ручки як до тата. А він це все розказує і це все подає як те, що ну, доросла дівчинка не буде сідати папі там, в спідниці короткій, на, на, наприклад, на ручки. І всі дії, які вчинені були самим татом, вони виправдовуються тим, що його дівчинка не просто сама цього хотіла, а вона цього вимагала від нього, вона його зваблювала, вона постійно намагалася, там, просила полежати з нею, просила заспокоїти, плакала в нього на плечі, а в неї там десь в цей момент розстібався гудзик чи ще щось. Тобто всі ті невинні речі, які дитина могла, будучи в важкому стані, в емоційному стресі і так далі, принести своїм батькам, для мами це було ок, і мамі це було, наприклад, зрозуміло, а тато це показує як можливість того, що він втратив контроль, тому що настільки він хотів, щоб, ну, настільки вона його сама хотіла. Наступна казка – це про злу королеву, це про маму, про дружину цього чоловіка, якою вона була холодною, товстою, негарною, як вона за собою не слідкувала, наскільки вона не турбувалася про нього, і наскільки вони були покинуті з донькою, і наскільки вона була неуважна до них, і вони просто грілися один об одного, і він намагався допомогти донечці, плюс йому було абсолютно боляче, що дитина його не зігріта материнською любов'ю, і він намагався їй допомогти. Все через таку матір. Якби матір була інакша, звичайно, і якби в них був секс з цією його дружиною, то, звичайно, він би ніколи не подивився на молоде, красиве тіло своєї доньки, тоді, коли мама стара, жирна, обрюзша і ще щось. І третя казка – це казка про те, що він добрий Санта-Клаус. Він класний, він чудовий, тому що він хоче, щоб його дитинка, перший свій контакт і перший чоловік був дуже турботливий, дуже ніжний. Хто, як не тато, може показати, яким справді має бути чоловік. І показати це в прямому сенсі, тобто маючи сексуальний контакт зі своєю донькою. Це добро він творить, а всі його звинувачують невідомо в чому, вони просто не розуміють. Звичайно, абсурдність цього всього, вона зашкалює і вона не може не викликати у нормальної людини бурю емоційну. Але ці чоловіки дійсно так живуть. Тому, коли ми говоримо про жертву, повертаючись до теми сьогоднішньої нашої розмови, коли ми говоримо про жертву, це може бути про те, що людина відчуває по відношенню до себе, що вона заслуговує такого відношення, або ж вона може показувати, що вона жертва через те, що інший в цьому винен. І ця жертва може бути сама злочинцем фактично. Наступне – низький рівень диференціації «я», ми вже говорили про це, це злитність емоціональної та інтелектуальної сфер, емоційна незрілість, низька стресостійкість і, нарешті, нездатність будувати і підтримувати близькі стосунки. Якщо вам хочеться, щоб ваша дитина була здоровою і зрілою, якщо вам хочеться самому у вашому дорослому віці бути зрілим, бути самодостатнім, бути впевненим в тому, що ваш вибір – це ваш вибір, і ви його роблячи, самі несете за нього відповідальність, і ви керуєтесь своїми думками, своїми не тільки емоціями ситуативними чи ті, які захоплюють вас постійно. Ви керуєтесь логічною своєю частиною, ви розумієте, чому ви це робите, ви здатні нести відповідальність за свій вибір. Тоді у вас є свобода. Свобода бути вільною людиною і приймати вільні рішення, незалежно від того, яка у вас була сім'я, який у вас чоловік чи дружина, на якій роботі ви працюєте і так далі. Це ви є головною особою вашого життя. Це ви є причиною того, як далі ваше життя тече. Є речі, які ми не можемо обрати, вони просто стаються самі по собі. Але те, як ми на них реагуємо, і вибір цієї реакції залежить від нас. Тому бережіть себе, будьте щасливими, будьте сепарованими, будьте здоровими і до зустрічі!